На території України мешкає близько 100 видів метеликів із родини сонцевики, проте лише один із них ендемік нашої країни, причому ще й з дуже невеликим обмеженим ареалом. Це сатир евксинський, ще один ендемік Кримського півострова. Загальний відомий ареал поширення цього унікального виду не перевищує 200 гектарів. Сатир евксинський мешкає в Кримських горах на висоті від 800 до 1500 метрів над рівнем моря. Цей тендітний метелик обрав для себе досить екстремальне середовище проживання. Він полюбляє круті, кам'янисті вапнякові схили із не надто багатим рослинним покривом. Сатир евксинський – метелик середнього розміру. Розмах його крил не перевищує 6 см. Його крила забарвлені у коричнево-бурий колір і мають широкі помаранчеві смуги. На цих смугах, на верхніх крилах метелика розташовані по два великих чорних очка із маленькою білою цяточкою по центру. Такі ж очки, але лише по одному і значно менші, є і на нижніх крилах. Сатирів евксинських можна побачити і з кінця червня до середини вересня. Вони трохи ліниві метелики. Навіть у пошуках їжі рідко мігрують далі, ніж на 10 метрів. А ще сатири люблять грітися на сонечку, і ви навряд чи зустрінете їх у похмуру чи дощову погоду. Сатир евксинський перебуває під загрозою вимирання і раніше охоронявся у природних заповідниках Криму. Про сучасний стан його популяції нам невідомо.